24 грудня 2022 року одна з чорних дат в історії Херсону. І страшна для багатьох херсонців, включаючи мене. Незнайомка або історія однієї закоханості. Херсон – це велике село, так раніше говорили про Париж, та це висловлювання давно вже кануло в літу. А от про Херсон, правда, до цього дня. Знайомі тут часто бачаться в самих неочікуваних місцях, а обличчя незнайомих все одно якимось чином запам'ятовуються. Може, на рівні підсвідомості. І коли херсонцям рано чи пізно випадає нагода познайомитися, то дуже часто першою фразою буває саме ця: «Десь я вас вже бачив». І починається розбір та з'ясування, хто, де, коли та ким працював, які відвідував заклади, де люди могли перетнутися. Я навіть в київському метро на ескалаторі впізнавав знайомі обличчя херсонців, яких часто бачив десь у місті, та кричати щось типу «Друже, я теж з Херсону» в довоєнні часи було неприйнятним. Так ми проходили повз, не вітаючись, хоча хтось, а може й обидва, впізнавали один одного в натовпі. Вперше я побачив цю дівчину, проходячи біля кіоску з касетами. Зараз, коли вже є цифрові носії мінімальних розмірів та немислимих об'ємів, важко пояснити молодим людям, що таке касети і як вони працюють. А тоді, в кінці 90-х, ми нічого іншого не знали, крім касет. Навіть на бобинах люди ще слухали записи, і це не вважалося анахронізмом. Наш відділ міліції охорони знаходився в одному з будинків приватного сектору, тому кожного ранку перед роботою багато з нас, міліціонерів, йшли невеличкими групками через центральний ринок, докуповуючи необхідне для добової зміни – хліб, печиво, каву, чай, консерви або й мівіну. І кожного разу ми проходили повз кіоска з касетами, на який я особисто не звертав ніякої уваги, тому що вважав його вміст ширпотребом, попса, зарубіжка, а то й просто шинкова музика, яку у нас чомусь іменують шансоном. А я ще з середини 80-х слухав тільки класичний рок, вітчизняний, зарубіжний, що іноді викликало непорозуміння з боку моїх однокласників, багато хто з яких примудрявся полюбляти одночасно хеві-метал та «Ласковий май».
Як зараз пам'ятаю один класний, тобто шкільний скандал, коли я не витримав понадгодинного прокручування чергового альбому «Ласкового маю» під час якогось суботника, і мимоволі у мене вирвалося: «Та вимкніть вже накінець цей непотріб, немає сил терпіти». У відповідь на мене відразу накинулося декілька фанатів Юри Шатунова. «Тобі що, «Ласковий май» не подобається?» «Не подобається, навіть зле від нього». «А нам подобається, причому усім в класі. Один ти якийсь ненормальний. Ти сам що взагалі слухаєш?» «Різне, «Машину времени», «Акваріум», «Секрет» і багато чого ще, а та не це попсове лайно». «А я Скорпію і Сидісю слухаю», – зауважив мені один з ровесників. «Та «Ласковий май» теж у списку улюблених». «Вам усім колись буде дуже соромно за те, що слухали цю гидоту», – з серцем відповів я. «Нам буде соромно?» – не на жарт розгнівався дехто з класу. «Та ми все життя будемо любити Юру Шатунова і його пісні. А ти свій рок невдовзі покинеш, бо він тобі набридне». Пройшло 3 десятиліття, я, як і раніше, люблю рок, тільки список улюблених груп помітно збільшився, а ще додалися інші жанри – класика, барда і фолк. Чи слухають сьогодні мої колишні однокласники «Ласковий май», не знаю, а Юра Шатунов нещодавно покинув цей світ. Написав це для того, щоб було зрозуміло, чому я ніколи не заглядував в кіоск. В його динаміках на вулиці крутилася якась попса або блатняк, мабуть, для привертання уваги масового покупця. Але в один прекрасний весняний день, коли травневе сонечко вже почало припікати, а від пташиного щебету дзвеніло в ухах, я, ще не дійшовши до кіоска, почув, як з вуличних динаміків лунають ірландські Кренберіс. Причому пісня була не загальновідомою, як «Зомбі», а інша, спокійна, мелодична. Пам'ятаю, як тоді здивувався такій зміні звучання. Якраз затримався біля хлібного лотка, купуючи собі свіженький батон на добову зміну. Пісня закінчилася, і після неї заграла якась рок-балада іншої відомої групи «Сіндерела». Проходячи повз вітрини кіоска, вперше, мабуть, заглянув всередину і побачив дівчину, яка ставила на магнітофон чергову касету. Я мимоволі сповільнив ходу і вдивився в неї. Дещо широка в плечах, аристократична блідність обличчя, червоні, зовсім трішки підкрашені пухленькі вуста, красиве волосся кучеряшки каштанового кольору, стягнуті позаду резинкою в пишний хвіст, і дуже гарні руки з пропорційними розмірами кистей і пальців. Я міг впевнено сказати, що ніколи раніше не бачив її в місті, і, мабуть, це був її перший день на цій роботі. Дівчина якраз була зайнята перемоткою касети, але в той момент, коли я прискіпливо її розглядував, вона підняла голову і наші погляди зустрілися. Сині, майже блакитні, і такі глибокі, підмітив я для себе красоту її очей і пішов далі. Увесь день на роботі образ цієї дівчини не виходив у мене з голови. Раз за разом я згадував про неї. Наступного ранку після зміни я повертався у відділ тією ж дорогою, через ринок і повз кіоск. На радість мені з динаміків знову лунав мій улюблений хард-рок, і я вже не мав сумнівів щодо тої, хто сидить всередині. Там була каштанова муза. Таке прийшло мені на думку її умовне ім'я. Вона в цей час розкладала у коробці касети, але раптом звела погляд, і ми знову зустрілися очима. Це тривало секунду чи дві, доки я проходив кіоск, але я інтуїтивно відчув, що ці зустрічі поглядами учора і сьогодні не випадкові. Мені тоді виповнився 27 років. Я був самотній, тому що 2 роки до цього свідомо перетнув поріг храму і став частиною церкви. Дуже хотілося серйозних стосунків з віруючою дівчиною чи з жінкою, з якою я, як я вважав, треба обов'язково потрібно познайомитися у храмі або в церковній огорожі, а не десь на вулиці. І от саме з цим виникли проблеми, бо я тоді ще не розумів усіх тонкощів знайомства та спілкування серед віруючих у плані побудови стосунків. А це дуже складно, як показав мій подальший церковний досвід. Ось так почався мій черговий, як кажуть зараз, віртуальний роман з незнайомкою, каштановою музою. Точніше, він був не віртуальний, а фантазійний. Я працював по графіку доба через дві, і щоразу після добової зміни проходив повз цей кіоск. І завжди, чим би дівчина не була зайнята, всі 2 секунди вона відривала погляд від роботи і наші очі зустрічалися. Під час цих зустрічей я завжди був у однострої, у форменій фуражці, сорочці, кітелі при погонах, з пістолетом на кобурі та інше. Подумалося, може, вона так на однострій реагує, коли я проходжу. Але трапилося якось кілька разів мені проходити повз кіоск в цивільному, і вона знову піднімала свій світло-синій погляд на мене. А одного дня вона посміхнулася. Не тією натягнутою посмішкою, якою зустрічають потенційного покупця, а якусь іншою, легкою, невимушеною, щирою. Я зрозумів, що вона рада мене бачити. Заради інтересу поділився цим враженням з другом, з яким працювали у відділі та ходили разом на охоронні об'єкти повз той кіоск. Він на моє прохання почав придивлятися до дівчини, навіть купував у неї два рази касети, і запевнив мене, що вона не кожному посміхається. А коли інші хлопці-міліціонери проходять повз кіоск, вона взагалі ні на кого не звертає уваги, бо цей час чимось зайнята. А складає касети по полицях та ящиках, пише та клеїть назви груп та альбомів. Навіть коли вислуховує покупця, нікому не посміхається. Завжди рівна лінія вуст, що для мене було не дивним, враховуючи те, що переважно у неї купують. А вона, як я, любила класичний рок. І вона мені подобалася. Дуже. Я навіть відчував закоханість, болісну і невизначену, як завжди. Все чекав якогось знака чи підходящого випадку для реального знайомства. Але одного дня, коли ми ватагою хлопців підходили до кіоску, з динаміка на вулицю виливався паршивий шансон, а я зрозумів, моєї каштанової музи в кіоску більше не буде. Ніколи.
Так і сталося. На її місці сиділа інша дівчина з яскраво нафарбованими вустами та манікюром, з нестерпно короткими пальцями, яка посміхалася всім підряд. Я мало не заплакав від розчарування та почуття провини за свою нерішучість. Адже міг би познайомитися з каштановою музою, пізнати її ближче. Це сьогодні, коли прожито більшу половину життя, я такий сміливий, що можу познайомитися і знайти привід для спілкування будь з ким, будь-яким способом. А тоді у свої 27 я цього ще не вмів, соромився, боявся, не знаючи, потрібно мені це чи ні. Та Бог милостивий, він дає всім, кому це потрібно, другий і третій шанс. Дав ці дві можливості мені, хоча зовсім не так, як я міг би собі це уявити. Приблизно через 2 місяці восени я поступив на заочне відділення кафедри історії та правознавства Херсонського державного університету. Лекції йшли допізна, а взимку до темна, бо сутеніло рано. І ось на першому курсі під час лекції з історії релігії, коли викладач радянського гарту та віку почав нам втирати про релігійну пропаганду, мені стало погано, і я без дозволу вийшов з аудиторії в коридор, щоб не слухати антирелігійну маячню. В коридорі досить добре чулося, що в одній з аудиторій дуже галаслива. Сміх, музика, розмови. Не знаю, що вони там святкувалося, чи проводилася якась репетиція, але міг здогадатися, що це наші однокурсники очного денного відділення, з ким у нас за часом збігалися пари. І ось відчиняються двері тієї аудиторії, і в коридор виходить каштанова муза. Я відразу її впізнав, просто розгубився. Вона йшла мені назустріч і теж мене впізнала. Якоїсь миті, мені здається, наші обличчя стали одинаковими, простими, природніми, безпристрасними. Ми проходили повз один одного, і я не знав, що казати чи що робити. І раптом вона посміхнулася. Тією найкрасивішою та знайомою посмішкою, яку іноді я бачив на її обличчі, коли проходив повз кіоск з касетами. І вона знову посміхалася мені. Я посміхнувся їй у відповідь, в душі, ніяк не виявляючи посмішку зовні. Але дуже радий був її бачити. Виходить, що вона теж навчалася на історика та правознавця, як і я, причому ми вступили разом на курс. Ми злегка доторкнулися рукавами, як співається у відомій пісні. Не знаю, що сталося потім, але за 5 років навчання я її більше не бачив. Може тому, що час сесій, іспитів та заліків очників та заочників не збігалися, чи може вона кинула навчання, не знаю. Пройшли роки, я про неї майже забув. Одружився, розлучився, знову одружився. Життя йшло як у всіх, поки 24 лютого 22 року розпочалася війна.
Ми з моєю коханою дружиною пережили все: удари ракетами по військових частинах у Херсоні в перші дні війни, 9 місяців страшної окупації, довгоочікуване радісне визволення міста та постійні обстріли з лівого берега після нього. 24 грудня 2022 року я повертався з одного мікрорайону після огляду будинку, який нам запропонували для проживання наші друзі, які виїхали з Херсона ще влітку. З нашого мікрорайону Корабел ми вирішили виїхати, тому що жити там стало неможливо через постійні обстріли градами, гаубицями та мінометами. Під'їжджаючи до центру, у вікні маршрутки я побачив клуби густого білого диму, що піднімався з місця, де знаходився ринок, а до цього хвилин 5 чітко чув роботу градів з лівого берега і прильоти в місті. Не втримався і вийшов на зупинці. Сам не знаю навіщо. Може, хотів зняти на фото та відео наслідки для своїх хронік визволеного міста, які я вів тоді в Фейсбук. Та не встиг я зайти за ріг будівлі, як пролунав страшний вибух. Щось зі свистом пролетіло повз мене, і одна з жінок метрів за 100 попереду, яка підходила до рогу будинку, впала на тротуар. А з десяток перехожих розбіглися хто куди. Втік би, напевно, і я, бо після чергового обстрілу, який був тиждень тому, коли ракета «Граду» вибухнула метрів за 100 від мене, розвинулося почуття майже панічного страху від гучних звуків та бабахів. Але той силует жінки, що раптово впала, не дав мені цього зробити. Набираючи швидкість, я побіг до неї. Вона лежала обличчям вниз, світла рожева куртка до колін, шапочка в тон, блакитні джинси, сірі боти. Здавалося, що вона просто лягла на землю, ховаючись від осколків, але руки, простягнуті вздовж тіла, говорили самі за себе. Жінка лежала обличчям на землі, не спираючись на руки, не закриваючи голову, вона не володіла тілом або була непритомна. Я підбіг до неї і обережно, наскільки міг, поспіхом перевернув її на спину. І тільки тепер помітив, як із рани на шиї праворуч поштовхами вилітає кров. Чув, як хтось з перехожих біля мене викликає телефоном швидку, тремтячими руками натиснув на пошкоджену вену і запитав те, що першим спало на думку: «Як ви? Що з вами? Де болить?» «Гаряче», – тихо відповіла вона, – «в голові дуже жарко». Я зірвав з неї рожеву шапочку, із-під якої випала копиця кучерявого каштанового волосся, і вперше подивився на її обличчя. Сині, бездонні очі, трохи підняті з подивом брови, дещо пухленькі вуста, стиснуті в лінію без помади, переляк в очах, майже агонія. І раптом якесь зосередження, пильний погляд на мене. Наші очі зустрілися. Вона вмить заспокоїлася і посміхнулася. Невже це вона? Та сама каштанова муза? Цього не може бути. Обличчя таке ж молоде і гарне, як раніше, наче час над ним не мав ніякої влади. Тільки зморшок біля очей побільшало, тих самих, які відповідають за доброзичливість і привітність. На якусь мить мені здалося, що це не вона, а просто схожа на неї молода дівчина років 25-30, але посмішка.
Добра, гарна, хороша посмішка, яку я бачив багато років тому, і тільки від неї, моєї каштанової музи. Вона мене впізнала. Через 20 років, хоча я, звичайно, вже не той молодий козак у міліцейському однострої, сивина, борідка, вуса, але впізнала, і тепер я знав, що не помилився. Говорити вона не могла, як я зрозумів, хоча кровотечу мені вдалося якось зупинити, але на її синтепоновому пальті в районі живота справа з'явилася, почала розростатися велика темна пляма. Швидше за все, один з осколків влучив у печінку, і з цим ні я, ні лікарі не могли б нічого зробити. Я дивився на її посміхнене обличчя і розумів, що сам посміхаюся. Я посміхався їй вперше та востаннє і плакав. Сльози, як горошини, падали їй на лоб, на щоки і розліталися дрібними бризками. Її погляд поступово почав тьмяніти і став скляним. Так вона й померла, з посмішкою на устах, дивлячись мені в очі. Я це відчув, душа вийшла з тіла в інший, може, щасливіший світ, ніж наш. Мене відсунули якісь люди, подивилися на жертву, щось послухали, мовчки взяли на мене під руки і вивели за стрічкову огорожу, а її накрили великим шматком паперу, який зірвала вибухом з білборду. Я ще якийсь час стояв і дивився на руку, що виглядала з-під паперу, а потім пішов додому. Я так і не дізнався, як її звали, як вона жила всі ці роки, кого кохала, чи вийшла заміж, чи народила дітей, чи була щаслива, про що думала і переживала при відході у вічність. Перед очима стоїть лише її спокійна, передсмертна посмішка мені. Але я не хочу і не можу згадувати її такою. Щоразу за всі ці дні, коли вона спадає мені на думку, я бачу її живу, добру, гарну, в тому скляному кіоску з касетами. Наші погляди щоразу зустрічаються, і вона щоразу посміхається мені. Але тепер і я посміхаюся їй у відповідь. По моїм щокам котяться сльози. Пам'яті всіх безневинно вбитих херсонців. Прийми їх в свої обителі, всемилостивий Господь.